Лише океан.
Лише океан.
Об'єкт ліворуч унизу. Мій брат вірив, що я здатен на все. Що я кращий, ніж є.
Продовжуй в такому ж дусі і здохнеш на вулиці. Або тренуйся. Докладай більше зусиль і переможеш.
Це найшвидше фінальне коло в історії Олімпійських ігор.
Якщо вистоїш, то зможеш.
Аварійна посадка!
Агов!
Нам усім кінець.
Не здавайтесь! То, по-твоєму, є якийсь вищий задум у тому, що ми вижили, а інші ні. Є добра новина і погана.
Ви вороги Японії. До вас ставитимуться відповідно.
Вітаймо у пеклі.
У нашому таборі є олімпійський чемпіон. Глянь на мене. Ти ніхто. Його треба навчити поваги. І кожен в'язень дасть йому урок.
Протриматись до кінця війни. Ось наша помста.
Якщо вистою, то зможу. Давай. Ну давай.
Сильніше! Сильніше!
Привіт, мамо і тату. Вам пише ваш син Луї. Це перший лист, який вдалося відправити вам за два роки. Я здоровий і почуваюсь добре.
Якщо впаде, вбийте.
Веселого вам Різдва і з Новим роком.
Давай. Нескорений. З 5 лютого у кіно.